В области нашего города родились много известных людей.
Ще з 54-го года я приїхала з Дніпродзержинська, Дніпропетровськ, там степ, а тут красотіще. І ліс, і ну все.
Дуже, дуже, дуже добрі люди. Саме, саме найкраще.
Просто люблю його. Тут все гарне, школа чудова. Тут все гарне. Мені подобається там, де пагорб слави, тут дуже культурно.
Тут все зручно, воно компактне, все, що треба, тут є. Зоопарк у нас дуже хороший, так що там є де відпочити.
За дороги. Справді, класні дороги.
За все. За гарних дівчат, за гарних молодиць, за все.